Сьогодні готую дуже смачний салат із зелених помідорів на зиму. Для салату взяла три кілограми зелених помідорів, нарізала невеликими шматочками. один кілограм моркви натерла на терці для корейської моркви. один кілограм цибулі нарізала півкільцями, один кілограм солодкого перцю соломкою. У великій мисці з'єдную всі підготовлені овочі. Додаю шість столових ложок цукру, три столові ложки солі, але краще пробуйте на смак, один стакан олії, в мене це двісті мілілітрів, і сімдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцету. Гарно перемішую і залишаю на півтори години, щоб овочі пустили сік. Потім перекладаю салат у велику каструлю. Коли закипить, проварюю тридцять хвилин. Готовий салат розкладаю по банках, накриваю кришками і закручую ключем. З цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло чотири літри двісті грамів салату.